Словами очевидців, проживає ще два судді. І не в іншому кінці, а зразу майже навпроти маєтку Вишера.
Того вони такі судді, то що їм говорять. Тому такі судді. До речі, у нас зараз судді кажуть, що навіть в Києві такого нема, що зараз судді наші виносять. Як пан Танець.
Отож, поза моєю спиною знаходяться два маєтки. Ось і наступний з білої цегли. Це також судді. Це не прості судді, це є такий собі суддя Баранов, який в квітні місяці переобраний на голову господарського суду. Господарський суд – це суд, який вирішує спірні питання між юридичними особами, наприклад. І, як бачите, питання нам вирішились на такий маєточок. В принципі, особливого не настільки багато. Звісно, що суддя не міг собі таке дозволити. Ні транспорт, на якому він їздить, ні майно це. Але далі буде набагато цікавіше. Про нього ми ще згадаємо. Наступний маєточок з білої цегли належить судді Залімському. Пан Залімський вже близько трьох років на пенсії знаходиться. Він був заступником голови апеляційного суду міст Вінницької області.
А тут, мабуть, теща живе, тут же не суддя.
Тут він живе. Ні, тут суддя живе.
Та ви що? Теща, мабуть.
Як бачите, на всіх маєточках висять камери, можете помахати ручкою, вони за нами спостерігають. Всі маєточки прикрашені електронними замками на воротах, щоб, не дай Бог, не треба було особисто відкривати.